Нарешті на каналі DaFuqBoom вийшла нова серія Skibidi Toilet під номером сімдесят три, перша частина. І так, і давайте ми її з вами будемо розбирати, а ми з вами погнали її розбирати. Починається з того, що Вантузмен як помирає, і як Вантузмен помирає, і Дарк Спікер. Мені їх дуже жалко, як це що. Але реально, ліпше мене б на ту боротьбу не йшли. Фу. Це що, фейкове? Та ні, якби дафакбум, во, дафакбум. Це що, фейкове? Я не розумію. Давайте подивимося. Ні, то, то пише дафакбум, то реально, то реально. Бо що я переплутав. То проти дафакбум. Так було. Я не розумію тут нічого. Я тут нічого не розумію. А, то, е, то коли Вантузмен був живий, який він герой? Так, я понял. Так. Це Скібіді РПГшник, і він йде проти в його сторону. Так, все. Це хто? Це хто? Я не поняв, це хто? Я не поняв. Дивіться, я поняв. Оце Камера Вумен і Вантузмен. Ви поняли? Це Камера Вумен і Вантузмен. Це я трошки, я трошки в шоці. Це Камера Вумен і Вантузмен. О, ні. Все. Нарешті нормальна серія. О, все. Це Камера Вумен, так? Та, це Камера Вумен. О, вони хотіли за Вантузмена відімстити. О, папілка. От тут да. А, це не Вантузмен, а це просто Камера Вумен. Це просто Камера Вумен з його монтажем. <laughs> Easy камера. Занесли на easy. А, рука зламана, понятно. А то, і то ще лікує, та? Я так поняв, та? О. Він націлився, вона націлилася, що вона? В неї камера ще... В неї... Вона скривала ту пушку весь той час. Жесть. Це ж... Він живий! Я в шоці. Той самий, той що в шістдесят третій серії він був помер, але як він живий? Я не поняв. Ну реально, просто він був в сімдесят, він був в шістдесят третій серії вже мертвий. Як він вижив? Що я можу?
Ой, стоп. Розумію. Іменно в цій серії, серії я криса. Оця криса. А, а він що? У чому? Він за нас? Стопе. Він за нас. Я ту серію не бачив. Я чесно вам кажу. Ну, нова серія вже мала вийти першого травня. І, до речі, в мене через шість днів день народження. Так що давайте наб'ємо хоч би тисячу, дві тисячі підписників. І я вам зроблю. Я вам зроблю. Ну. Я вам зроблю такий фільм, невели- невеликий фільм. Оп, оп. А ні, тут то, то саме, точно. Та вона тут там працює. Лайк, звісно. О, зараз буде мощь. Чому мене так трохи немає? О, зараз забув. О, ё-моё. Все. Бачите на його лице? Він думав, що він вже за нас, але він. Але він на бабусю. Бачите на його лице? Його лице обідне. І він мав, на жаль, його замочити. А там тим більше ТВ Вумен. Я думаю, що там ТВ Вумен не по собі. Конечно. Оп. О, давай, камера Вумен, хорош. А, ні. І капець. Стоп, ні. Це хто? Це Спікермен Титан? Буде що ли легендарна битва G-Man проти Спікермен Титана чи що? Ні? Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, йому вже не вижити. Це буде його дві хвилини вижити. Це буде. ТВ-мен Титан сказав, тобі вже не, тобі немає дороги, щоб втекти. А він говорить, в мене є ідея вам не вижити. Він сказав, я не знаю, як мені це перекладати, я, напевно, неправильно перекладаю. Він каже, що ти сказав, як ти нас можеш вбити один на три. Ти слабий. Я, я не знаю, чи я правильно це перевів, я не знаю. Але Дживен почав говорити, я не знаю, як він почав говорити. Він говорити почав, ви це розумієте?
Філіп Сонікер.
О боже мій.
Усміхайся ще.
Я найбільше не поняв. Я думав, що Дживен буде говорити буршкібіді доб, yes, yes, скібіді доп, а він говорить тою самою мовою, то, що і ТВ мене. Я, звісно, здивований.
Але вони. Але ТВ-мен Титану все рівно на його слова. Але що я знаю, що в кінці буде, це прилетять астроскібідісти, а Джимен як криса втече. Але я думаю, що Джимену не втекти. І знаєте, що у Джимена є? Я знаю, що в нього є. В нього є притяжка, і він може камерамен Титану відсунути оцю, ну, астровську руку. Авторську руку він може відсунути, і тим більше він йому може той заряди, що він буде себе робити. Тільки не Джимен себе, а камерамен Титан себе. Ну, я надіюсь, що всі титани виживуть. Я надіюся. Ну, якщо вам сподобалося це відео, всім гарного дня, всім па-па.